Перед тим, як відпускати при температурі 200 градусів в духовці, я хорошо клинок прогріваю десь до градусів 250. 190 вже є, бачу. 240 градусів, от. А тепер в духовочку його 200 градусів 2 години. Вже нагріто. Ось що вийшло. Замовник захотів клин 140 мм. Ось він є. Зараз будемо приступати до слісарки. Ну, ось що вийшло після слісарочки. Підготовив під спуски. Значить, що у нас вийде? Обух. Обух у нас вийде 3,5. 3,5 піде на клин. Ну, може трошки менше буде. Десь може 3,3. Така штука.
До вашої уваги ШХ 15. Мій найулюбленіший матеріал із тих, що лежить під ногами, будемо казати так. Бюджетний варіант, але хай він і під ногами, але це є дуже цінний і з хорошими характеристиками метал. От, будемо казати, самий найкращий для ножа. Єдиний недолік ржавіє. Ну, ось він протравлений, будемо казати так, захищений. По характеристиках 137 довжина клина, 125 руків'я, ширина 30, обух троєчка. В самому широкому місці клин пішов на клин, будемо казати так, в кінці теж десь сходиться до нуля. От. Руків'я кап берези, відполірований, відшліфований, пропітаний і має отакий вигляд. Больстер дюраль. До нього ще є отакі ножні. Ножни виготовлені з шкіри 3,5 чепрак. Незалежний підвісик, прошитий, прополірований, скритий воском, скритий ще потім жиром спеціальним для шкіри. Отакий він має вигляд в комплекті, не випадає, тримається добре. Так що, кому сподобалось, ставте лайки і, як кажуть, до нових ножів.